Я завжди захоплююсь людьми, які працюють за покликом серця, а тим більше обирають таку складну і відповідальну галузь, як медицина. Коли ви обрали цю стезю, ви розумієте, що не маєте права на помилку. І від вашої професійності залежить здоров'я і життя людини. Ну, звісно, лікарі не боги, але від них залежить багато. Від їхнього ставлення, від професіоналізму, від відношення до роботи. Сьогодні ми знаходимося у Кам'янець-Подільській районній лікарні в хірургічному відділенні. Саме темі хірургія буде присвячена наша програма «Сходи», зокрема про завідувача відділенням Андрія Івановича Іваніцького. Андрій Іванович Іваніцький – знаний і відомий лікар-хірург нашого регіону. Він постійно йде в ногу з часом. До того ж дуже уважний, чуйний і відповідальний лікар. Тому і присвятив себе медицині. Про нього кажуть, що він лікар від Бога, має великий досвід та дуже-дуже багато позитивних відгуків від вдячних пацієнтів, а їх сотні тисяч. За роки своєї роботи у Андрія Івановича немає нормованого робочого дня, тому що обрав таку професію і, до речі, жодного разу не пошкодував про свій вибір. Андрій Іванович, якими були ваші перші сходи в медицині, ну, зокрема в хірургії?
Першими сходинами моїми в медицині я починав свою трудову діяльність медичну з санітара швидкої допомоги. Закінчив медичне училище, далі вступив до медичного інституту. І після закінчення медичного інституту пішов на інтернатуру з хірургії. І від того часу почалася моя трудова діяльність в хірургічному відділенні, яка триває по сьогоднішній день.
Ну, а в загальному, що для вас хірургія?
Якщо відверто, це образ мого життя, це моє життя. Більше часу на добу проводиться в цьому стаціонарі, за операційним столом, біля ліжка хворого, робота з колегами і в загальному робота в медицині.
У вас є нове обладнання, які можливості у нього?
На сьогоднішній день у нас є досить нового медичного обладнання. Одно із них, це, яке дає нам можливість обстежувати товстий кишківник, це фіброколоноскопія, яка відкрила нам можливість встановлювати діагнози Раніше для нас це була проблема, а сьогодні ми маємо можливість встановлювати діагноз і розробляти подальший план лікування для таких хворих. В перспективі ми плануємо завдяки цьому обладнанню виконувати деякі маніпуляції по вилученню каміння жовчних шляхів. У нас є спеціалісти, який пройшов навчання, і тепер у нас стоїть задача оволодіти цією методикою на професійному рівні для того, щоб допомагати населенню нашого району і не тільки, і області, і сусіднім областям. Раніше у нас такої можливості не було.
Андрій Іванович Іваніцький є кандидат медичних наук, для якого це не тільки покликання, яке вимагає майстерності, твердості рук і неабиякої відважності. Адже кожна операція – це виклик, який дає шанс на життя і однозначно на покращення здоров'я. Він працює в хірургії з 1999 року, і за ці роки у нього були тисячі таких викликів. Завдяки його знанням люди позбулись серйозних захворювань. Переважно завідувач хірургії Іваніцький оперує на органах черевної порожнини та інших органах та системах організму людини. Відмінно освоїв та практикує малоінвазивні, лапароскопічні та новітні технології в хірургії. Виконує міні-інвазивні операції, урологічні оперативні втручання, проктологічні операції і втручання із застосуванням лазерів. Однозначно, не дивлячись на ступінь зайнятості, він постійно оновлює свої знання щодо лікування та діагностики хвороб.
Ну, працюється у нас в хірургічному відділенні чудово. У нас колектив злагоджений, дружній. Це все під керівництвом Андрія Івановича. Андрій Іванович людина чуйна, він нам завжди допомагає, завжди підказує, дає настанови, проводить нам бесіди, виховні деколи, деколи дружні бесіди. Людина чуйна, завжди підказує, що робити.
Знайома я з Андрієм Івановичем з 2010 року, коли я прийшла сюди на роботу черговим лікарем. Андрій Іванович тоді закінчив тільки ординатуру і приїхав сюди, влаштувався ординатором.
Вже тоді було помітно, що ця людина несе щось нове в хірургію. В нього золоті руки. Він прекрасний лікар, прекрасний хірург, чудова людина. Керівник вимогливий. Всі ми розуміємо його прагнення, прагнення до внесення чогось нового в відділення, чогось нового в медицину. Хоча сам він інноватор і прихильник усього нового, він ніколи не поступається і не відходить від основних канонів хірургії. Для нього це є якби святинею. Лікар він з великої букви, з золотими руками. Я як черговий лікар, і я думаю, мене підтримає кожен із чергових лікарів, ми 24 години з ним на зв'язку, телефонному, такому відкритому <laughs> зв'язку. Постійно його підтримка, постійно його консультація, постійно його якась увага до пацієнта з нами протягом 24 годин чергування.
Прийшов я в хірургічне відділення районної лікарні у 2005 році лікарем-інтерном. І зразу познайомився з Андрієм Івановичем, який тоді працював ургентним хірургом. З того часу ми з ним, можна сказати, не розлий вода. Я з ним пройшов всю інтернатуру. Більшість чергувань, які він чергував, я з ним чергував. Всі операції, які він робив, скажімо так, які я робив, перше це він давав робити мені. Всі операції, які я вмію робити, це все він мене вчив. Можна сказати, що він мій перший вчитель, мій наставник. Людина дуже вихована, дуже грамотна, грамотний спеціаліст, як хірург. Через деякий час Андрій Іванович став моїм кумом. І з того часу ми зріднилися ще ближче. І ось зараз Андрій Іванович вже за відділенням, а я залишаюся його кумом. Закінчив курси по ендоскопії, в відділення завезли нове обладнання і під пильним оком Андрія Івановича ми впроваджуємо нові технології. Чекаємо на ще на одне обладнання, будемо разом їхати, навчатися. Я думаю, все у нас вийде, все буде добре.
Мені дуже приємно, що ви посетили наше відділення нашої районної лікарні. Я працював в цій лікарні вже 23 роки, взагалі 46 років віддав цій справі. Мій преємник Андрій Іванович перейняв від мене, що хотів, що міг, я дав своєму колективу. Вчим молодих хірургів, атмосфера у нас гарна. Ми розвиваємося. У нас є ендоскопічний кабінет при відділенні, що дуже допомагає роботі. Ми не зв'язані з поліклінікою, з іншими клініками. Ще у нас в плані Придбати УЗІ обстеження для того, щоб ми могли робити в цьому відділенні і так само не ганяти, як скажемо, людей по другим клінікам.
Про Андрія Івановича ми почули багато слів вдячності. Він першокласний лікар, який в жодному разі не дає хворій людині опустити руки та здатися. Насамперед, він людяний та доброзичливий. А колектив, який очолює лікар Іваніцький, розуміє усю відповідальність своєї професії. Вони всі на чолі з керівником щоденно віддаються своїй нелегкій справі. У відділенні працює 47 медичних працівників. Це і медичні сестри, і молодші медичні сестри, і, звісно, хірурги, які роблять справу свого життя.
Тут в хірургії практикується також комплексний підхід суміжних спеціалістів, які допомагають у загальній справі і мають спільну ціль – це одужання хворого.
Іваніцький Андрій Іванович, завідуючий хірургічного відділення Кам'янець-Подільської центральної районної лікарні Слобідко-Кульчієвецької сільської ради. Це наш завідуючий, якого ми знаємо, лічно я багато вже років, якого ми любимо, поважаємо. Він добрий, насамперед дбає про людей, пацієнтів, дбає про відділення, багато чого змінилося за рік, який він став завідуючим.
Я працюю в цьому відділенні недавно, з 2024 року, з травня місяця. Я задоволена, що я попала у це відділення, тому що Андрій Іванович такий як керівник, він водночас і строгий як керівник, вимогливий, але як людина він дуже доброзичливий. І які би проблеми, з яким питанням би до нього не звернувся, він ніколи не відмовить, ніколи не відкаже. Колектив дружній. Якщо потрібно якесь питання вирішити в колективі, ми один живий організм.
Андрій Іванович, я знаю, що ви розвиваєтесь, не зупиняєтесь, щоразу вдосконалюєте себе в професії. Які наступні сходи хірурга, відомого хірурга Андрія Івановича Іваніцького?
Моя ціль основна – це удосконалення і розвиток моїх Співробітників, моїх хірургів, щоб вони здобували нові методики, розвивалися в цьому відношенні. Наша мета придбати ще деякі обладнання для того, щоб виконувати маніпуляції, які були до сьогодні недоступні на рівні району. Проводиться реконструкція відділення, покращуються умови перебування хворих в палатах. Ми працюємо, розвиваємося, і я дякую всім, хто в моїй команді.
Ви знаєте, дорогі мої глядачі, ми сьогодні провели цілий день у хірургічному відділенні Кам'янець-Подільської районної лікарні. І були приємно вражені, як злагоджено, складно, відповідально працює увесь колектив, який очолює завідувач відділенням Андрій Іванович Іваніцький. Ви знаєте, які б рубці на серці не залишала професія, а це надто відповідальна і складна робота. Він щодня розвивається, вдосконалюється, робить нові кроки в розвитку. Тому його знають, поважають і шанують. І Кам'янець-Подільську районну лікарню, хірургічне відділення відвідує дуже багато пацієнтів, які залишають тільки теплі слова. Тому вони працюють на результат.